Вітаю, компанія «AUTOFOCUS». Маємо нове надходження. Це Mercedes CLA 2015 року випуску. 2.0 бензин, повний привід на автоматичній коробці передач. Автівка повністю тонована. Є безключовий доступ, камера заднього виду, позаду LED-оптика, попереду лінзована. Безключовий доступ на всіх дверях, датчики сліпих зон. По салончику маємо акустику Harman Kardon, пам'ять водійського сидіння, електроприводи сидінь, шкіряний салончик та чорний потолок. Мультимедійне шкіряне кермо, підкермові пелюстки, перемикання передач, 85 тисяч кілометрів пробігу, величезний екран мультимедії, також є підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль та система старт-стоп. Також присутня кнопочка старт-стоп. Автівка продається від власника, повністю збережений стан, без ДТП, повністю вся в рідній фарбі. Придбати її можна в компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, вулиця Кільцева, дорога 1, торговий центр «Республіка».